Привіт усім! З вами Надія і ви на каналі Шедеври кулінарії від Надії. Сьогодні я вам хочу запропонувати свій улюблений рецепт дуже смачних, соковитих, хрустких чебуреків. Для цього нам буде потрібно для тіста 500 грамів просіяного борошна, 30 мл соняшникової олії, 5 грамів цукру, 9 грамів солі, 230 грамів мінеральної газованої води, також трішки звичайної води. Це для тіста. Для начинки нам потрібно буде 250 грамів свиного фаршу, можна брати будь-який за смаком, кому який більш сподобається. Також 100 грамів очищених помідорів, я їх вже очистила від шкірки і від насіння. Також беремо, хто любить зелень за смаком, петрушка, окріп, 170 грамів цибулі, сіль, перець за смаком і ще, звичайно, холодна вода. Хто не запам'ятав, всі деталі дивіться в описі під відео. Ну що, починаємо готувати? Почнемо з тіста. В склянку я вже змішала цукор, сіль, трішки води додала звичайної, приблизно 20 мл, і олію. Все це розколотила і тепер вливаю наше борошно. Починаю його ніби розтирати. Тісто, в якому є олія, не вбирає в себе олію при обсмажуванні. Так, добренько його розтираємо. Тепер додаємо нашу мінеральну воду і замішуємо тісто. Збираємо з країв. Мінеральна вода додасть нашому тісту пузирчатості.
Мінерали в складі додадуть смак, і тісто стане еластичним і легким в роботі. Тісто для чебуреків має бути плотне. Якщо тісто вийшло у вас занадто сухе, можна підлити до нього трішки води. Все залежить від борошна. Але тісто на чебуреки має бути трішки тугим. Збираємо з країв. Тісто починає вбирати вже все борошно. Якщо комусь незручно так місити, то можна зробити це на столі. Що стосується яєць, то в тісто вони не потрібні, так як білок з яйця робить тісто тугим. Але жовток додати можна, з ним тісто буде більш здобним та смачним. Цукор в тісті потрібен для кольору. При обсмаженні чебуреки стануть більш рум'яніші, а також для смаку. Кладемо плівку, щоб воно відпочило і стало більш легким в роботі. Нехай відпочиває 40 хвилин. А тепер будемо готувати начинку. Беремо цибулю. Я її вже подрібнила. Тепер трішки підсолюю, додаю перчику меленого чорного. Це все за смаком. Беру качалку і починаю її давити, щоб вона випустила свій сік. Щоб в чебуреках вона не здавалася сирою. Я розділила її на дві половини, щоб мені легше було це робити. Тепер беру іншу половину і повторюю те саме.
А ще я дуже люблю, коли в чебуреках присутня зелень. Беремо кріп, петрушку і дрібнемо. Нарізаємо дрібненько. Всипаємо до нашого фаршу. Беремо наші помідори почищені і теж їх дрібно нарізаємо. Смак помідора в чебуреках ніхто не помітить. Але смак чебурека стане більш смачніший і соковитіший. Спробуйте. Якщо фарш не дуже жирний, то можна додати до фаршу кусочок вершкового масла. Тепер до фаршу додаємо також холодну водичку. Завдяки водичці чебуреки будуть дуже соковиті. Відбивати фарш для чебуреків не потрібно. Добавляємо води стільки, скільки зможе ввібрати в себе фарш. Фарш обов'язково має бути трішки рідким. Я думаю, вистачить. Більше не треба. Що, переходимо до тіста. Я тісто розділила на 12 рівних частин. Тепер беремо одну із них, кладемо, можна трішки припилити мукою поверхність. Скачуємо. Тепер беремо фарш. В фарші водичка буде завжди відділятись, тому його треба буде постійно перемішувати. Тепер іншою стороною накриваємо. І все це заліплюємо руками. Я роблю все це виделкою.
А края можна обрізати спеціальним ножем для нарізання піци, щоб він був більш красивий. Так, перший чебурек у нас готовий. Ну що, друзі, переходимо до найцікавішого. Будемо смажити наші чебуреки. Я вже розігріла пательню, беру і опускаю сюди чебурек наш. Трішки поливаю, з'являються бульбашки, про які я вам говорила. Я вже перевернула наші чебуреки і скажу вам, що вони дуже смачно пахнуть. Ну що, друзі, чебуреки в нас вийшли такі, як ми й планували. Дуже смачні, красиві, соковиті. Рекомендую вам спробувати приготувати за цим рецептом. Я думаю, що ви не пошкодуєте, будете задоволені. Тому чекаю на ваші коментарі. Бувайте!